Кошенята, попліткуємо, говоримо про Надію Мейхер, злив на співачку. Приходько москалить, секрет Коляденко, невідомість Фаріон. Мочуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Мой администратор Беслан поможет вам осуществить этот заказ и ответит на все интересующие вас вопросы. А также, конечно, у нас имеются скидки от минус 20 до минус 60.
До вашої уваги архівне відео Надії Мейхер, але зараз ви зрозумієте, про що йде мова, тому що у нас об'ємний штрих до портрету трішки безумної, я навіть не знаю, як зараз описати стан Надії, тому що її відео, вони лише бажають кращого. І тут явно щось не так. Що мені присилає наше кошеня? Доброго вечора, Богдан. Дивлюсь ваш канал та поважаю вас за те, що освітлюєте правду, за те, що ви розкриваєте очі тим, кого кормлять дешевим піаром. Теж не можу спокійно дивитися на дії наших артистів, які грають подвійні ігри. Побачила про Мейхер та штрих до неї. Те, що вам написали за Надію, 100% правда. Багато хто знає, що в неї складний характер. Також мала з нею справу. Вона себе так поводить зі всіма, з такою неповагою і пихою, яку навіть не скриває. А мила вона з тими, хто їй корисний. Одне діло, що ніхто не святий, в кожного свої таргани. Як то кажуть, а друге діло те, як вона себе транслює. Вона вже достатньо проявила свою справжню суть, хоча завжди позиціонувала себе інакшою. І це просто розчарування. При всьому багажу не очікувала від неї такого. А коли сьогодні почула, що у Надії таке сприйняття війни в Україні, я бачу, що вона скаче від однієї мови до іншої і від одних слів до інших, то це вже просто гидко. Відставлення наших зірок, які усіх мають за дурні. Теж можу дещо вам показати і сказати. Надія працювала з адміністратором в Росії до повномасштабного вторгнення. Вона не раз наголошувала на цьому, я давно була на неї підписана, а також купувала речі її бренду, тому знаю, що одежу у її бренді продавав саме він. Такі подвійні стандарти. Так, смішно зараз, що вона, як завжди говорила, любить Україну і її українським брендом займався росіянин. Також він був її піар-менеджером. Ця історія є в інтернеті. Але з тим верифікованим акаунтом Надя Мейхер в інстаграмі трапилась інша історія. Не ту, яку усі висвітлюють.
Тому що змінився не тільки її основний аккаунт, від якого вона втекла, як тільки стала писати, що вона в Росії, але й сторінку одягу змінилась, де теж була вказана країна Росія. Цей Біслан досі викладає з нею фото в сторіс, а також викладає скріни їх переписок. Якщо у вас є номер Надії, то можна порівняти, що це насправді вона йому пише, тому що там її аватар з Telegram. А також вона ще йому замовляє речі з Farfetch. Фото свіже. Це теж говорить про недавнє спілкування. Він продовжує жити в Росії і підтримувати російський режим. Отже, думаю, ви зрозумієте цей зв'язок. Це в його highlights, там доступно для перегляду, а це він викладає в сторіс. Тому може бути, що Надія досі працює з ним, і зміна сторінок – це просто привід для відволікання. Перше, під шумок піар тому продюсеру, який ніби відібрав сторінку. Друге, що Надія жертва, в неї вкрали сторінку. І почати все спочатку. Як ви бачите, зі своїм менеджментом вона добре спілкується та припускаю, що працює навіть зараз з тими самими росіянами. А стара сторінка Надія Мейхер не ведеться стільки часу і не видаляється, і це теж про щось говорить. Ви можете перевірити те, що цей Біслан і справді працював з нею. Надія може скакати між мовами, щоб отримати дві аудиторії. Цікава думка, я про це не думав, що типу викрадення її сторінки може бути певним піар-ходом для зберігання того профілю, аби у разі чого повернутися на інсту Надії Мейхер і далі працювати на ту аудиторію. Як там було насправді, гадки не маю. Але для цього є наші кошенята, тому я звертаюся за допомогою до вас, кому що відомо, надсилайте директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої панянки чи пана з українського шоу-бізнесу. Що ви думаєте про вище озвучене стосовно Мейхер? Давайте поспілкуємось в коментарях, а з вас вподобайка, підписка, ну і йдемо далі.
И сегодня я почему сказала, я хочу записать интервью на русском языке в поддержку моих граждан, которые имеют украинский паспорт, в поддержку их. И потому что те, которые приедут сейчас из-под Курахова, да, вот, то есть, боже, прости, с Курахова приедут, с Купянска едут, с Покровска едут, они там половину не знают украинского языка, что мне отвернуться? Я не имею права, потому что сейчас война, и каждый друг другу должен протягивать руку помощи, а не постоянно унижать, оскорблять, щемить.
Вау! А це лицемірна Анастасія Приходько. Я навіть не знаю, можливо, в неї є якісь розлади, тому що Під час повномасштабного така щира вкраїночка, саме вкраїночка, а не україночка, значить, допомагає, значить, волонтерить, перекладає свої пісні українською, випускає україномовні пісні, топить за українську культуру, за патріотизм, топить Потапа, Віру Брежнєву і усіх, хто працював на російському ринку. І тут, на третій рік повномасштабного вторгнення, ні з того, ні з сього, ми бачимо Настю Приходько в гостях у Наталії Влащенко, яка завжди була прообразом ось того російського міра в якомусь сенсі, в культурному сенсі, як мінімум. І от Наталя Влащенко веде дискусію з Приходько, і Настя говорить виключно російською мовою, мотивуючи тим, що в такий спосіб вона хоче підтримати аудиторію, яка переїздить з окупованих міст, значить, показати, какие мы тут все братские, и вообще, кто придумал этот нарратив, украинский, русский, мы как-то до 2014 года жили вместе, все было прекрасно, а тут нас начали ссорить. І якщо проаналізувати всерйоз її думки, то складається враження, ніби Анастасія відробляє певну методичку, тому що є чітко заточені політичні меседжі. І знаєте, ця методичка розділяє цінності опозиційної платформи «За життя». Так, тих самих проросійських, які привели сюди війну, в нашу країну. І відповідно хочеться запитати риторично: Настю, якщо ти продалася, то за скільки? Скільки коштує твоя совість і ось ці проросійські наративи? Водночас, один із наших підписників написав цікаве спостереження, я хотів би його зачитати. В Приходько є така особливість, яку легко прослідкувати від початку її кар'єри і досі. Вона по-підлітковому завжди бореться проти. І їй ніби пофіг проти чого. Я думаю, що їй не давали грошей, і краще б вона би їх брала, бо таке нести ще й безкоштовно – повна дурниця. Ну, складно не погодитись. Відповідно, у мене зараз такі два емоційні стани після почутого. Або продалася і відпрацьовує методичку майбутньої політичної сили, до якої примкне, або ти корисна дурочка, яка лише грає на руку російській пропаганді. От я не можу зрозуміти, тому запитую наших глядачів. Також наші підписники пишуть наступне, теж як певний штрих до портрету. Знову русскоязычных щемят унижают, ні кінця, ні краю цим уніженням. Знаю одне, коли навчалась в університеті і розмовляла українською, корінні кияни дивилися на мене як на селянина, бо це було непрестижно і не круто розмовляти українською. Чомусь тоді ніхто не кричав, що україномовних ущемляють. Бідненькі, нещасненькі, ми зараз вам протягнемо руку допомоги, бо ви ж не можете вивчити, не все так просто. О, знову в Україні українські, україномовні українці винні.
Настя, я не виновата, що меня учили по-русски. Огида в тому, що цей 100 років, як збитий і всіма забутий льотчик, зальотчик продався з потрохами за дуже мало рублів. Вигідна для кацапів покупка. Дешева. Мені здається, що у неї біполярка. Вчора за одне топила, сьогодні за друге, завтра взагалі за третє буде. Ніби спроба привернути до себе увагу. Та й в політику Настя сильно хоче. Була з Ляшком, потім з Юлею, далі Люся Арестович. Її інтерв'ю з Яніною Соколовою все про неї показало. Один із друзів Насті Приходько Назар Діордіца, і це найкраща ілюстрація її реальної позиції. Стільки відгуків, стільки думок про Приходько, тому я даю домашнє завдання нашим кошенятам, кому що відомо про Приходько, про її життя сьогодні, яка насправді в неї позиція, можливо, у вас є ось ці жирнючі мазки, як про Надю Мейхер, те, що нам надсилають кошенята. Будь ласочка, чекаю, все анонімно, а ми залюбки розберемо цей кейс, тому що в мене складається враження, Настя чітко відпрацьовує методичку. Питання, чию і за скільки, якщо отримувала за це кошти. Або от корисна дурочка, яка вигідна російській пропаганді. Що взагалі думаєте про цей кейс, коли артисти ось так <laughs> говорили українською, тут бабах, вже і знову російською. А знаєте, який нам вдалося дістати секрет про Дмитра Коляденко? Я навіть не знаю, чому він це приховує. Я не бачу в цьому взагалі нічого поганого, як мінімум, тому що зараз скрутні часи, і представникам шоу-бізнесу в тому числі приходиться нелегко. І будь-яка робота – це робота. І не потрібно соромитись будь-яких напрямків своєї діяльності. Так от, стосовно Дмитра Коляденка, він зараз працює постановником в театрі в Ужгороді. Ну, Дімо, чому ти цього соромишся? Ексклюзивчик, цього ніде немає, це ніде не публікували. Саме так, постановник в театрі в Ужгороді. І туди влаштувала його по рекомендації, як ви думаєте, хто? Ірина Білик. Тож, Дімо, супер, що в тебе є Іра поряд, яка тебе підтримує і в такі скрутні часи, коли дуже складно з роботою, допомогла тобі знайти свій напрямок, розвиватися в цьому. І не бачу нічого, наголошую ще раз, дурного чи смішного. Пишайся тим, що маєш роботу, тому що в наш час не можна цуратися роботи. Будь-яка діяльність – це праця. Можливо, хто з наших кошенят під час повномасштабного вторгнення повністю перетрансформував свій вид діяльності, і ви займалися однією професією, а під час повномасштабного перейшли зовсім на інше, тому що та професія під час війни перестала бути потрібною або приносити вам кошти. Поділіться своїм досвідом, хотів би почитати, як склалося у вашому житті.
Львівський апеляційний суд залишив без змін запобіжний захід підозрюваному В'ячеславу Зінченко. Під вартою до 12 січня без права на заставу, повідомляє Суспільне. В'ячеслав Зінченко долучився до засідання онлайн. Його звинувачують у фізичній ліквідації, підбираю слова, вибачте, це YouTube, Ірини Фаріон. Я не розумію, чому цю справу так затягують. Я не розумію, чого хочуть домогтися. Чи є серед наших підписників, а я знаю, є адвокати й судді, будь ласочка, напишіть мені в Директ з професійної точки зору, як ви бачите сьогоднішній розвиток по справі фізичної ліквідації Ірини Фаріон, тому що, мені здається, попахує чимось нечистим. Давайте вивчати цю справу. Я вважаю, що повинна бути справедливість, і замовник та виконавець вбивства Фаріон повинен нести відповідальність перед законом. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. Друзі, з вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!